Вітаю любителі шахів. Сьогодні ми з вами подивимося типовий приклад боротьби, а саме реалізацію блокадного поля на третій горизонталі. Будемо дивитись це на партії Поля Морфі, як він реалізував цю ідею, та також декілька партій подивимося клас... класичних, які стали потім, і де також намагалися реалізувати цю ж ідею, тільки трішечки в іншому ключі. Морфі грав чорними проти Паульсена. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, кінь це три, кінь еф шість, слон бе п'ять, чотири коні, іспанський варіант, слон це п'ять, два нулі, два нулі, кінь б'є Е п'ять. Ну, це не жертва, не прорахунок варіантів. Тут ідея в тому, що якщо забрати коня, то послідує де чотири вилка і фігура відігрується. Спрощення позиції, Морфі якби розвивається, тура Е вісім, кінь це шість, ДЦ, проганяється слон, слон це чотири, бе п'ять з темпом захоплюють простір. Чорні на ферзовому фланзі, слон Е два, кінь б'є Е чотири, відігрується пішак, кінь Е чотири, тура Е чотири, слон а, виходить на велику діагоналі в три, давить, тура Е шість, захист і грає, а, грають білі це три. І створюють собі слабкість на де три. Ну, якщо бачимо, пішечки стоять на другій горизонталі, то вони б'ють всі поля тут. Створення слабкостей саме виходить тоді, коли пішачки рухаються вперед. Тобто пішак бив Б і Д три поля, після ходу С три, тепер ці поля він контролювати не може. І Морфі грає тут ферзь Д три. Основна ідея тут в тому, щоб паралізувати фланг і не дати нормально розвинутись. Тепер пішак Д два заблокований, а якщо він заблокований, то слон С один і діагональ по А шість він не може контролювати і вийти по ній. Єдина можливість вийти через Б два або А три. Поки слон не вийшов, то тури не з'єднані, консолідація фігур погана. Ну і плюс до цього, якщо бачимо, то така координація саме флангів ферзового, королівського і ферзового флангів, також вона порушена. І основна ідея тут в тому, що у вас є час, ну темпи, можна сказати, один хід, один темп. У вас є така динамічна перевага, щоб створити більшість на королівському фланзі. Ось, щоб взяти цей фланг отак. Ну, я так і в школі, в принципі, малював рівно лінії, тому звертайте увагу. І саме заатакувати короля. Тому що якщо дати, звісно, білим зіграти десь де чотири, прогнати ферзя, ну, то ясно, що ніякої динамічної переваги не буде, буде просто якась рівна позиція.
В книжці про Павла Морфі, де я читав, що там автор написав, що це хід помилка, типу дуже слабкий, але насправді по комп'ютеру так ще можна було зіграти, але після ферзь де три білі справді знаходяться на прірві, тому що якщо вони не зрозуміють, в чому якби основна суть позиції і що треба їм зробити, який план придумати, то вони дійсно отримують програну позицію. Для захищаючої сторони, якщо вже трапилась така позиція, вам потрібно зрозуміти, що основна проблема – це ось блокуюча фігура, яка заблокувала вашу позицію. Що розвивати фланг на ферзовому фланзі якось, це може вам не допомогти. Основна ідея – це вигнати цю блокуючу фігуру. Ферзь, він вважається не найсильнішим блокером, тому що він дуже цінний. Якщо на нього якось напасти, там, слоном або ще чимось там, то зазвичай йому потрібно відійти назад. Він же не буде мінятись ферзь на слона. Зазвичай. Буває, що і міняється, звісно, з жертвами. Тому вважається зазвичай, що найкращий блокер – це кінь. Кінь нормальний. Його можна і поміняти, можна і не міняти. Така легка фігура і плюс от класно б'є за пішаків поля. Тому тут був у нього план, як все-таки вирівняти гру. Йому потрібно було зіграти тура Е один, ну, після розміну на Е один, слон Д сім, і зіграти ферзь Е два. Таким чином, виганяючи ферзя, ну, після розміну проблем нема. Слона сюди вони поставити з захистом, наприклад, турою Д вісім не встигають. Буде хід Д чотири зроблений, в принципі, без варіантів, тому проблеми вони б своєї вирішили. Але білі не зрозуміли, що їм час втрачати не можна, вони почали все-таки інший план, а саме якось використ... ви... розвинутись на ферзовому фланзі. Б чотири, слон Б шість, А чотири, А Б. Ферзь А чотири, так, на ферзовому фланзі, в принципі, вони активність проявляють, тура, можна сказати, вже в роботі. Ну, але основна проблема, як я казав, саме на королівському фланзі, через те, що тут уже більшість, насправді ці слони вже подивляються десь на короля, і тура також, в принципі, може підключатись по шостій горизонталі. Слон Д сім, тура А два, тура Е вісім, ферзь А три, так, пропонують розвивати, розмінюватись. Білі намагаються найактивнішу, найсильнішу фігуру розміняти з цього блокадного поля, але, в принципі, трошечки вже запізно. Можете спробувати знайти хід самостійно, який зробив Морфі. Я думаю, що всім сподобається пошукати цей хід. Ну, насолодитись, як зіграв Павло Морфі, він просто стукнув на еф три собі. Бац.
Ж Ф і тура шах. Ж шість, король аш один, слон аш три. Ну і ясно, що так, ферзь, звісно, сильніший, ніж слон чорних. Але проблема в тім, що координації нема між фігурами і не так-то просто їх перекинути для захисту короля. Ну і слабкість короля тут грає вирішальну роль. Бачимо, що ми контролюємо і горизонт, вертикаль, тут і діагональ контролюється. Ну, наприклад, якщо так прямолінійно захищатись, то послідує шах, король жэ один, е один шах, еф один мат. Тому просто вже тут не захиститись. Позиція вже програна. Ще послідувала тура де один, слон жэ два. Тут вже відкриті шахи з еф три, слон еф один, слон жэ два, пошахували, слон еф два, ферзь еф один, тут вже приходиться віддавати ферзя, ну і тут позиція, партія вже швидесенько закінчилась. Така партія на тему блокади саме на шостій горизонт, на шостій, третій горизонталі. Тут для білих це шоста горизонталь, для чорних третя. Так. Окей. Друга партія Фішера проти Матуловича. Фішер тут грав білими. Розіграний стрільський захист варіант Россоліма, і Фішер вирішив тут трошечки замотити водички і з'їсти пішачка. Грав Е п'ять, кінь Д п'ять. Ферзь С чотири, кінь С сім, слон С шість, Д С і ферзь б'є С п'ять. Фішер в дебюті виграв пішака, а Тараш ще казав, що зазвичай в дебюті в, е, виграти пішачка це не, не, невигідно, тому що ви витрачаєте на це зайві ходи замість того, щоб розвиватися. І в суперника зазвичай є якась компенсація. І тут чорні зіграли ферзь де три. Як бачимо, така ж сама ідея заблокувати пішачка де два. Um, ну і Фішер зрозумів, що основна проблема — це ось блокуючий ферзь цю позицію. Потрібно щось з цим робити. Можете спробувати також пошукати, як тут зіграти, як би ви зіграли за білих. Тут будемо дивитися, як захищати цю позицію. Фішер тут зіграв ферзь е три. То основна проблема — це прибрати блокуючу фігуру, зіграти де чотири. Є таке правило, що в дебюті, наприклад, не можна ходити багато разів однією фігурою, не бажано. Але все залежить від, від позиції. В цій саме позиції вибору нема, потрібно виганяти блокуючого ферзя. Чорні, в свою чергу, також розуміють, що основне, основний їх бонус – це ось блокуючий ферзь, тому вони грають слон еф п'ять. Після розміну залишити там блокуючу фігуру. Розмін, розмін на де три. Король де один. Продовжує Фішер гнути свою лінію. Конем хоче розмінятись.
Чорні, в свою чергу, підключають коня. Тобто тут боротьба йде саме за оце одне поле. Кінь Е один, кінь F чотири розмінялись. Ну і Фішер бачить, що так просто тут не вийде йому вигнати цього коня, тому він намагається замутити водички, йде на кардинальні дії. Ну, коли позиція програна або погана, і розумієш, що простими методами, там, позиційними розвитком, ну, ти суперник просто посилює, посилює позицію, ну і ти якби здаєшся в кінці. Єдина можливість – це створити якусь таку позицію, де в суперника буде багато виборів і не таких простих, де він може допустити помилку. Ну, що Фішер робить? Він намагається пожертвувати якість. На що потрібно було йти чорним, це вилка, кінь <clears throat> Е два, кінь б'є туру, Д чотири. Ну, чорні побачили, що в принципі кінь то не вийде вже. Вони втратять коня і все-таки зіграють білі Д чотири, в них буде сильний центр, десь пішак ще за якість, і вони порахували, мабуть, що неясна позиція, і якби з Фішером, можливо, там виграша й не буде. Ну, вони пішли на іншу, на інший варіант, де вони думали, що вони виграють, скоріше за все, пішака, але прорахувались. Тобто був вибір, ну, вони допустили помилку. Слон на шість напали на пішака, король це два, кінь б'є це один. Ну, ідея була, якщо б білі, звісно, на автоматі з'їли б коня, то, звісно, виграють просто пішака, тут подвійний удар, наприклад. Ну, навіть якщо ми комп'ютер включимо, потрібно грати Е шість, скидати цього пішака. Ну, подумали, що зайвий пішак з фішером, плюс чорнопольний слон буде сильніший за коня, скоріше за все. Перевага ясна в ендшпілі, тому вони пішли на цю позицію. Але, але, Д чотири тут не можна зіграти, тому що зв'язаний король. Але Фішер робить сильніший хід в цій позиції, це саме тура Е один. Кінь, виявляється, нікуди не відійде, можна з'їсти на два, але тут просто тура буде вже розвинута і давити на сім. Чорні не хочуть саме давати активність білим фігурам. Грають три нуль, кінь. Король від'їдає на це один. Чорні, в свою чергу, від'їдають пішака. І, здавалося б, напали, але простий хід джі три і все. Далі Фішер звів цю партію в нічию, все-таки зіграв де чотири. Замість того, щоб зробити хід десь на десятому, де чотири, він на двадцять п'ятому зробив, але вирівняв позицію.
Ось, тому прийшлось білим іти тут саме на крайні такі речі, щоб звільнитися від блокади. Тому на шостій і третій горизонталях дуже ця штука неприємна. Ну і третю партію подивимося також швиденько, що буває на шосту горизонталь, за білих будемо дивитись, ставлять не фігуру, а пішака. Такого пішака називають цвяхом. Де щоб прям кришку гроба цвях вбивається, але в позицію конкретно входить. Також це була партія в староіндійці, тому поки що ми там розглядаємо схеми в староіндійському захисті. Я думаю, ця партія також буде вам цікава. Ейве грав проти Найдорфа. Білі грають де п'ять, е п'ять, слон. же п'ять трошечки такий неприємний рентген. Білі, чорні бачать, що кінь е чотири, де ще будуть зв'язки, і зіграли вони а шість. Ну і білі вибрали такий план, щоб саме поставити пішака на де шість. Це партію також коментував Бронштейн в своїй книзі, що альтернатива була зіграти просто де шість і все. А тут, в принципі, Ейве вибирає ясний план гри, слон еф шість, ферзь еф шість і де шість. Також заблокували позицію, і тепер білопольний слон це вісім аш три діагональ, тут він вийти на неї контролювати не може. Цей пішак, плюс, коли продвинувся, поле де п'ять тепер є у коня. Або у слона. Тепер фланги, і ферзовий, і королевський, вони трошечки так координацію втратили між собою. Потрібно зробити якісь ходи типу бе шість, слон бе сім або слон а шість, кінь це шість. Плюс простір у білих є, і час саме, динамічний такий час, щоб створити атаку на короля. Тобто отримати більшість на королівському фланзі за цей час, поки чорні будуть консолідувати свою позицію, розвиватись, і створити атаку. Тому тут білі мають саме грати динамічно, мінус ходу де шість саме в тому, що пішак далеко відірвався від своєї позиції, від своїх фігур, і він може втратитись. Тому за цей час, поки його навіть можна і пожертвувати, але за цей час білі мають створити якусь атаку. Кінь це шість, є три. бе шість, слон де п'ять. І також потрібно, зазвичай, якщо у вас динамічна перевага саме в розвитку фігур, і ви намагаєтесь створити якусь атаку, це все має бути з такими динамічними ходами, як шахи, взяття, напади.
Тут ми бачимо, що слон покращує свою позицію, десь нападаючи на діагональ. Тут на еф сім давить, і тактика така, що брати пішака не можна, послідує шах на еф сім і ферзь втрачається. Тому мусять відходити королем, втратити час на відхід королем. Замість того, щоб розвиватись, після нападу від рентгену відходять король аш вісім. Кінь е чотири знову з темпом, замість того, щоб розвиватись, приходиться пасивно відступати вже розвиненою фігурою. Кінь е чотири в центрі вже прямує до короля. Неприємно. аш чотири. І це ідея в тому, щоб, по-перше, відкрити туру, ну і лінії для короля. Відкрити гру. Тобто, так само, як і грав Морфі в своїх гамбітах, що він створював перевагу в розвитку, потім відкривав позицію, там, де він був сильніший, біля короля, наприклад, і реалізував цю свою перевагу. еф п'ять також можете спробувати знайти продовження. Ну, якщо відійти кудись конем, то це означає, що ви даєте час. Тобто для суперника, для розвитку тут білі грають просто жі п'ять, кінь жі п'ять, не відступаючи, і все залежить від того, чи зможуть вони ще ввести в гру коня жі один, щоб підключити ще більше фігур до атаки. Слон бе сім, жі чотири, жорстко, щоб відкрити гру. Е чотири. Також тут відкривається слон діагональ, але якщо подивитись на цю позицію, то поле еф чотири контролюється чорними після ходу. Е чотири не контролюється, і тому туди може йти кінь. Що він і робить? Кінь е два, слон бе два, кінь еф чотири. Ну, тут з радістю білі віддають якість. Тура все рівно не приймає участі в грі саме біля короля. Біля короля тут достатньо і так фігур. Ферзь еф шість, ну також далі слідує блискучий удар жі еф, відкривають гру, жертвуючи навіть туру, ну або якість. Слон а один, кінь жі шість шах, король жі сім, тут уже йде добивання, просто подивимося, це нас вже мало цікавить, як саме. <clears throat> Всі ці варіанти тут просто забрали на це три, тура е вісім, кінь чікс, аш п'ять, тура жі п'ять, кінь жі чотири, вже віддають якість. Ну, як бачимо, тура е три, що фігури ферзового флангу, вони хоч і вийшли, звісно, але ніякої функції вони не виконували в грі і так і не проявили себе. Король еф два, тура е вісім, тура е один, Ейве тут міняє єдину, ну, окей, другу. Єдина це ферзь, а друга єдина це тура, можна сказати. Активну фігуру. Торгується ферзем, бачимо дуже сильний слон, кінь.
Трошки пошахували, це два же один, де один аш два, це два кінь джі два, шахи кінчаються. Ферзь еф п'ять, ну і партія закінчується. Ферзь же вісім, король еф шість, ферзь аш вісім, король же п'ять, ферзь же сім. Тут здались, ну, мат, два ходи. еф сім, же шість, мат. Ось такі партії на тему саме блокади на по шостій горизонталі або по третій. Пішак такий називається цвяхом, який блокує позицію, перериває координацію ферзового та королівського флангу. Ось, але мінус в тому, що не у всіх позиціях такий хід є сильнішим, тому що цей пішак може втратитись. Ось. Але якщо є у вас можливість створити атаку, то чому б ні, такий прийом.